Президент Зеленський активно готується до двадцять першого травня. Якщо хтось не знає, то двадцять першого травня закінчується термін легітимності повноважень президента Зеленського. Я вже публікував на своєму телеграм-каналі кілька місяців тому відео про те, як на одній з парковок е, стояли декілька десятків новеньких автозаків. І тоді люди запитували, для чого це поліції під час війни, в той момент, коли люди донатять кожного дня на дрони для зе ес у, на машини для зе ес у, а для поліцаїв закупили десятки новеньких автозаків. І от сьогодні з'явилася ще одна цікава новина. Вчора, двадцять восьмого березня, на сайті Прозоро з'явився тендер на закупку десяти тисяч наручників на загальну суму п'ятнадцять з половиною мільйони гривень. Посилання на тендер, а також відео з автозаками можете знайти на моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю. Звідси виникає логічне питання: а для чого це поліції так терміново знадобилося аж десять тисяч новеньких наручників? У них що, інвентаризація не дорахувалася такої кількості наручників і вони вирішили докупити? Чи може у них за технічними показниками старі наручники вже вийшли з ладу? Звичайно, ні. Просто влада Зеленського прекрасно знає, що з двадцять першого травня може початися, ну, як то кажуть, бунт на кораблі. Навіть наші західні партнери кажуть, що вони не знають, як далі спілкуватися із Зеленським після двадцять першого травня. Тому що, як заявляє сам Зеленський, покидати пост президента, поки немає новообраного президента, він не збирається. При цьому, згідно тієї ж Конституції, законні повноваження президента завершуються двадцять першого травня. І Зеленський знає, що всю цю ситуацію обов'язково захотять розкачати такі вже досвідчені майданівці, як Порошенко, як Тимошенко. Грошей у них вистачає, прикормлених тітушок у них також достатньо. Тому кінець травня чекає нас дуже і дуже веселий. Мало того, що вже заявили про те, що в кінці травня, на початку червня Росія планує черговий свій наступ, так тут іще й всередині країни проблем стає з кожним днем все більше і більше.